Ми вітаємо усіх, хто любить цікаві факти. В ефірі вражаюча топ-п'ятірка. Зазвичай невідоме та інтригуюче ховається у звичних речах. Наприклад, ремонт. У ньому ми знайшли чимало загадкового та незвіданого.
П'ятірку відкриває керамічна плитка. Цей необхідний елемент декору з'явився тисячі років тому. Плитку навіть використовували як носій інформації, заповнюючи її поверхню письменами. Перша керамічна плитка мала фантастичну ціну, тому дозволити її в своєму інтер'єрі могли лише обрані – імператори, радники і священнослужителі. За честь було декорувати плиткою великі архітектурні споруди – храми, палаци та будинки вельмож. Найкращим виробником якісної і стійкої плитки в давнину вважався Іран. Секрет виготовлення вивідали іспанці та італійці, які стали законодавцями керамічної моди у світі. На четвертій сходинці всім відомий лінолеум. З'явився він ще в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Чоловік на ім'я Натан Сміт отримав патент на підлогове покриття, яке він виготовляв зі смоли, воску, коричневого барвника та лляної олії. Все це розігрівалось, після чого поміщалося на звичайну тканину. Так і стелили на підлогу. Згодом вигадливі додали до складу каучук. Назва лінолеум закріпилась, бо спочатку масло льону служило сировиною для цього підлогового покриття. Сьогодні ж всього кілька фірм у Франції, Німеччині та Голландії виробляють повністю натуральний лінолеум. Всі решта – штучний. Трійку лідерів відкриває деталь, яка створює затишок у домівці – камін. Він починав свою історію від примітивного первісного вогнища і спочатку служив для опалювання приміщення і приготування їжі. При цьому дим розповсюджувався по всьому житлу. Та вже у дванадцятому столітті каміни відповідали сучасним вимогам. Мали прямий димохід, частково або повністю вбудовувалися в стіну або споруджувалися у кутку зали. Виготовляли каміни із тесаного каменю і таких розмірів, що у них можна було засмажити бика. Сьогодні ж існує безліч дизайнерських камінів найкрасивіших форм. Широку популярність здобули і штучні. Друга сходинка тут у нас ламінат. Цей матеріал прийшов до нас із С Ш А. Високої популярності в Америці та Європі ламінат досяг в першу чергу завдяки зовнішньому вигляду. Імітація дерева, як і саме дерево в інтер'єрі, дозволяє надати житлу вишуканості, свіжості та чистоти. Серед видів ламінату, який виготовляють в наш час, можна відшукати і панелі, зроблені під мармур чи камінь. Ламінат набагато довговічніший за паркет, а доглядати за ним набагато простіше, як за деревом. А деякі види цього покриття можуть служити без заміни чверть століття.
На першій позиції мозаїка. Найдавніші зразки цього декоративного елементу відносяться до четвертого тисячоліття до нашої ери. У стародавньому Шумері візерунками-шматочками прикрашали будівлі, а от у Єгипті – дерев'яні речі – меблі, саркофаги, колісниці. Майстерно використовували мозаїку і в Київській Русі. До прикладу, собор Михайлівського монастиря прикрашений аж вісімдесятьма відтінками мозаїки. Найбільшу ж створили в Омані. На ній зобразили султана. Мозаїка складається із ста двадцяти восьми тисяч двохсот сімдесяти чотирьох частинок, які збирали докупи сто двадцять днів.
На сьогодні це все, але далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка створена за підтримки магазину «Декорум». Тут ви можете знайти усе, що потрібно для покриття вашої домівки, отримати професійну консультацію, а за Веркарт ще й знижку від трьох до десяти відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.